Вітаю вас на каналі. І знову АТБ, як я вам обіцяв, побутова хімія. Дуже багато знижок хороших. Покажу тільки найкращі знижки на побутову хімію, на порошки, миючі, чистячі, косметика. Дякую за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою порошок Грюнвальд чотири кілограми вагою двісті сорок три гривні. Універсальний порошок Спліто півтора кілограми можна використовувати як для автомат-машини, так і для ручного прання, здається. Ні, тільки автомат, вибачаюсь, автомат. шістдесят вісім гривень. Порошок для дитячого прання Тео Бебі два двісті вагою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручності. Ціна на поршо-, на порошок Персіл Колор вагою чотири кілограми п'ятсот три гривні. Дійсно можна придбати ось цей Савекс, ополіскувач. Тут об'єм літр п'ятсот за сто тридцять п'ять гривень. Кондиціонер Савекс вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять, також хороша знижка. Пом'якшувач Сілан літр чотириста сто п'ятдесят дві гривні. Та Сілан Ароматерапія сімсот сімдесят мілілітрів сто вісім сорок. Будь-який перволь літровий двісті тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Гіпоалергенний засіб для прання гель літ-, лі-, літровий сто шість гривень майже. Порошок Аріель вагою два двісті чотириста, тьфу, вибачаюсь, двісті сорок дві гривні, подивився на знижку, сорок сім відсотків, майже п'ятдесят відсотків знижка. Відбілювач без хлорокисневий персоль двісті грамів двадцять два тридцять. Мило а, проти складних плям тверде сто двадцять грамів двадцять п'ять шістдесят. А ось на це зараз хороша знижка тридцять сім гривень за два мила. Перфетто, своя лінія проти плям, тверде господарське сто сорок грамів сімнадцять п'ятдесят. Порошок Лоск вагою два чотириста майже двісті сорок чотири гривні. Персіл Колор Експерт триста грамів п'ятдесят сім гривень. Великий тайт вагою три шістсот зі знижкою триста вісімдесят вісім гривень. Пакети для сміття своя лінія двадцять штук. Ні, вибачаюсь, тридцять штук. На двадцятилітрове відро по чотирнадцять гривень. Є ще ось такі для сміття, тут десять штук на сто двадцятилітрове відро тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою мило господарське рідке, а літр за тридцять три сімдесят.
Рукавички, а, так, робочі. В упаковці тут три пари, тридцять вісім гривень. Універсальний гель для прання Онікс вагою чотири кілограми. Тут можна вже використовувати як для ручного, так і для автомат машини сто дев'яносто п'ять гривень. В акції порошок Savex двадцять дев'ять сорок триста грамів. Порошок Вош для кольорових речей п'ятсот грамів за п'ятдесят три гривні. Порошок Savex Color вагою півтора кілограми за сто шістдесят три гривні майже. А є ще Savex Color вагою кіло двісті за сто дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на сьогоднішній день на Доместос. вісімдесят дев'ять гривень, об'єм літр. Серветки віскозні, своя лінія п'ять штук в упаковці, тридцять одна гривня та сімдесят копійок. Порошок для очищення Ріо п'ятсот грамів двадцять чотири п'ятдесят. Фейрі капсули для прання, для, для, пос-, е, для посудомийної машини, для миття посуду двадцять дев'ять штук двісті сімдесят дев'ять. Фейрі пів літри шістдесят дев'ять гривень. Фейрі об'ємом літр триста п'ятдесят сто сорок дев'ять п'ятдесят. Підвісний блок для унітазу Нео дві штучки за сорок шість гривень. Зараз приємна знижка. Стікери для унітазу Нео три штуки в упаковці двадцять три гривні. Зверніть увагу, хороша знижка на таблетки для бачка в унітаз чотири штуки за двадцять дев'ять гривень. Але ця акція на ці таблетки тільки для тих, хто має картку А Т Б. Два аромати на ваш вибір. Засіб для миття посуду Нео за ціною тридцять шість гривень п'ятсот мілілітрів. Онікс гель для очищення літровий за ціною сімдесят три гривні. Спрей для волосся двісті мілілітрів, двофазний шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати шампунь, кондиціонер два в одному від Ecoline для всієї родини, для всіх типів волосся п'ятдесят три гривні чотириста мілілітрів. Лак для волосся своя лінія п'ятдесят шість гривень двісті двадцять мілілітрів. Акція на Head and Shoulders триста мілілітрів сто вісімнадцять гривень. М'ята, лимон і, звичайно ж, класичний. Сйоз чотириста сорок мілілітрів, шампунь сто шістдесят чотири п'ятдесят. Цього разу в акції чоловічі шампуні Тео, це Болгарія, три в одному, п'ятдесят п'ять гривень триста п'ятдесят мілілітрів.
Шампуні ментолові проти лупи триста мілілітрів сімдесят чотири гривні та шістдесят копійок. І точнісінько такий самий, тільки об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто чотирнадцять. Зі знижкою OFF, це у нас захист спрей від комарів, кліщів сто мілілітрів сто сорок п'ять п'ятдесят. Спрей «Своя лінія» від кліщів та комарів сто мілілітрів сорок два тридцять. Зараз зі знижкою освіжувачі повітря, повітря змінні блоки двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною сорок шість п'ятдесят. Є багато різних ароматів. Так, це у нас боротьба з комахами, спрей двісті мілілітрів, розумний вибір сорок два шістдесят. Липучка для мух вісім вісімдесят. Є ще ось такий набір липучок від мух, тут чотири штуки за тридцять два сорок. Так, це у нас а, пластини від комарів, своя лінія, десять штук, тринадцять тридцять. Набір а, від комарів, рідина та фумігатор шістдесят два п'ятдесят. Евелін гель після гоління чоловічий двісті мілілітрів з активними капсулами вісімдесят три гривні. А зверніть увагу, в акції дезодорант Акс для чоловіків, але бачите, тут написано ікс ель, тому що є маленькі сто п'ятдесят мілілітрів. А зараз ось цей великий двісті мілілітрів зі знижкою сто гривень. Це хороша ціна на цей великий дезодорант Акс. Гель для гоління Арко двісті сорок мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу, Gillette піна для гоління триста мілілітрів вісімдесят дві гривні. Це дуже-дуже хороша ціна. Арко кулькові дезодоранти чоловічі шістдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою можна придбати ось такий крем живильний олива двісті мілілітрів шістдесят дві гривні. Спробувати новинку Дентал можна за сорок сім п'ятдесят. Хто вже пробував, залишайте свої коментарі. Зубна паста, об'єм сто мілілітрів. Дезодоранти Арко чоловічі спрей сімдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Та дезодоранти чоловічі, чоловічі Стріт вісім майже вісімдесят гривень сто п'ятдесят мілілітрів. За двадцять п'ять гривень можна придбати ополіскувач для ротової порожнини своя лінія двадцять п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така блакитна зубна паста Дентал, також зараз зі знижкою сорок сім п'ятдесят.
Зубна паста Aquafresh сімдесят п'ять мілілітрів сорок дві гривні. Ось таку велику зубну пасту Colgate потрійна, потрійний захист сто двадцять п'ять мілілітрів сорок три п'ятдесят. Також хороша знижка. Свіжість надовго та відбілюючий ефект сто мілілітрів Colgate шістдесят дві гривні. Colgate велике пакування сто двадцять мілілітрів за сорок чотири гривні. Зубна паста для дітей з двох до п'яти років тридцять п'ять гривень. Зубні щітки Colgate дві штучки шістдесят шість гривень. Зараз ціна на Сейверт рідкі шістдесят п'ять гривень двісті двадцять мілілітрів. Це також добра знижка. Обов'язково спробуйте ось це гліцеринове Дуру Джунглі Фреш. Надзвичайно круте гліцеринове сто п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Тверде мило Пару своя лінія чотири шматочки є в трьох ароматах, зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків, ціною сорок п'ять гривень. Дитяче тверде мило Міні-Бі чотири шматочки тридцять чотири гривні. Можна придбати одне за вісім шістдесят, сімдесят грамів. Крем мило рідке для рук дев'ятсот мілілітрів своя лінія за ціною тридцять п'ять п'ятдесят. В акції гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім гривень. Тверде мило своя лінія з екстрактами перлин та екстрактами орхідеї сто сорок грамів шматочок вісімнадцять п'ятдесят. Також хороша знижка на Акс гель для душу чоловічий три в одному двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. А ще є чоловічий Нівея з капсулами сто двадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Exotic Mango. Пляшка з дозатором майже п'ятдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Мило кремове Тео чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Ще забув сказати, ось є ще фа, чоловічий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто одну гривню та сорок копійок. Найбюджетніший ось цей гель для душу три в одному чоловічий. Тут чотириста мілілітрів за ціною шістдесят одна гривня. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів сорок п'ять гривень. Ну і далі жіноча гігієна.
В акції Міні-Бі це підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток сто сімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Підгузки трусики для дорослих розмір М сто вісімдесят дві гривні, розмір Л двісті сім гривень. Підгузки для дорослих своя лінія тридцять штук триста вісімдесят п'ять гривень, розмір М. Зі знижкою підгузки Huggies чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Підгузки для дорослих Сені десять штук двісті сімнадцять гривень. Диски косметичні ватні день у день сто двадцять штук двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Серветки антибактеріальні своя лінія шістдесят штук в упаковці двадцять вісім гривень. Рушники своя лінія паперові, два рулони двошарові тридцять чотири гривні. Ватні палички день у день двісті штук за ціною двадцять один шістдесят. Серветки антибактеріальні п'ятнадцять штук вологі вісім гривень двадцять копійок. Таку ж саму ціну вологі з бамбуком. А ось ці ще дешевші шість гривень. Хустинки паперові десять штук два п'ятдесят. Туалетний папір своя лінія двошаровий чотири штуки за тридцять шість гривень. Так, і що ще я вам не показав? Здається, я вам все показав, що в акції зараз найкращі знижки. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже завтра зранку на чудовій промгрупі. До зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.